Офіціанти, свідком яких катастроф на День Святого Валентина ви були? Я пошкодив шину своєї машини, і мій друг прийшов, щоб виручити мене. Обидва забули, що це День Святого Валентина. Ми вирішили пообідати і обидва поверталися з важливої зустрічі, тому були одягнені в костюми. До кінця ми не розуміли, що офіціант вважав нас просто наймилішою гей-парою. Хлопець зробив сальто назад і попросив дівчину стати його валентинкою. Вона відмовилася. Я підійшов до нього і запитав, чи він у порядку. Він сказав, що йому знадобилось два тижні, щоб навчитися робити сальто. Пара була на побаченні. Дівчина просто встала і пішла після того, як хлопець пішов у туалет. Коли хлопець повернувся, він трохи посидів, поки не запитав офіціантку, куди вона пішла. Вона відповіла, що дівчина пішла. Потім хлопець запитав офіціантку, чи піде вона з ним на побачення. Офіціантка відмовилась. Це переказав мені близький друг. Літня жінка, ймовірно, їй за дев'яносто, зі своїм онуком-підлітком у напівкласному ресторані. Вона була вишукано одягнена, а онук був у гарних брюках із застібками. Коли вони сіли за свій стіл, онук поклав фотографію в рамку, на якій, як вважав мій друг, був дідусь хлопчика і чоловік старшої жінки. Він дізнався, що це мала бути сімдесята річниця їхнього весілля, але дідусь раптово, але мирно помер кілька місяців тому. Дідусь завжди хотів відвести її до гарного ресторану, але не мав на це ні часу, ні грошей. Тож онук накопичив зарплату за останні пару місяців, навіть отримав пожертви від інших родичів і повів її до ресторану. Вони вечеряли, згадуючи всі добрі часи з дідусем. Вони попросили мого друга сфотографувати їх, і він це зробив. Вони дали йому дуже хороші чайові. Випадково мій друг зустрів того хлопця через кілька тижнів і дізнався, що бабуся померла через кілька днів після тієї ночі. Мирно уві сні, тримаючи в руках фотографію свого коханого чоловіка. Він був такий щасливий, що зміг зробити цю ніч для неї особливою. Сказав, що це був єдиний день, коли він бачив її посмішку після смерті його діда. Він роздрукував фотографію, яку вони зробили в ресторані, і носив її з собою в гаманці. Хлопець зробив дівчині пропозицію, вона сказала ні. Він плакав і намагався змінити її думку протягом двадцяти хвилин, поки вона сиділа з кам'яним обличчям. Нарешті вона встала і вийшла. Він заплатив і пішов в сльозах. Чому так багато людей роблять пропозицію людям, з якими раніше не обговорювали шлюб? Це вражає мене. Я працював у досить елітному середземноморському бістро. У нас були бронювання, які займали весь ресторан.
включаючи бар і патіо, з шістнадцятої до двадцять третьої нуль нуль. Засідатися не можна було, якщо бронювання не було скасовано або хтось із замовників не з'явився. Більшість клієнтів ставилися з розумінням і або чекали, або просто йшли. Один чоловік запитував кожні десять хвилин, скільки ще йому чекати, постійно кажучи, що він постійний клієнт і його побачення повинно бути там о сьомій. Ми запевняли його, що як тільки буде вільний столик, він зможе сісти. Приблизно о вісімнадцять п'ятдесят хлопець швидко підходить до стійки хостес, хапає книгу бронювань і вибігає з ресторану. Це призводить до повного хаосу, оскільки це був єдиний екземпляр бронювання на ніч, що було ще попереду. Двоє власників вибігли за ним, але він вже виїхав зі стоянки. Через дві години цей чувак повертається і каже, що забронював столик на двох. Зрештою, цього чоловіка і його дівчину вигнали на стоянку та заборонили їм відвідувати ресторан. Його навіть сфотографували та вивісили на стенд з написом «Не обслуговуй цю людину». Він сподівався, що ніхто його не згадає після того, як ви зробили щось таке, що запам'яталося? Він не збрехав, коли сказав, що він постійний клієнт. Ми впізнали його ще до того, як він украв книгу лол. Він був просто серйозним дядьком. Одного дня у мене була зміна, коли одночасно була пропозиція одружитися, сорокаріччя та розрив стосунків. Розрив був найгіршим. Хлопець приніс своїй дівчині подарунок – керамічний міні-ведмедик, який тримає повітряні кулі. Він подарував його, коли вони сиділи за столом. І вона подивилася на нього, наче на лайно. Я знав, що це не закінчиться добре. Вона пішла наприкінці трапези і, мабуть, щось сказала, тому що він залишився за столом ще сорок хвилин, опустивши голову та плачучи. Мені стало погано, він бачив, як святкували за іншими столиками. У наших бронюваннях була записка, що відбудуться заручини. Вони хотіли шампанського, конкретне місце, купу інших речей. Офіціант підходить до столу і каже щось на зразок. Тож я прочитав, що ми святкуємо заручини, вітаю. Жінка була розгублена. Хлопець ще не пропонував. А вам бажаємо не попасти в подібні випадки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та любові вам.